У нас такі гості. Сьогодні ми говоримо про День морської піхоти. Сьогодні відзначаємо це свято. І до нашої студії ми не могли не запросити чудових, гарних хлопців. Вітаємо вас! Добрий день!
Вітаємо.
Трошки
Доброго здоров'я.
Зі святом.
спекотно у нас, ви кажете. Ви такі гарні сьогодні прийшли, такі піднесені, стільки на вас краси. Давай представимо гостей нашої студії.
Так, давай.
Хто до нас сьогодні завітав? Це Ігор Ілюшкін, екс-командир розвідроти тридцять восьмої О Б Р М П, керівник громадської організації «РАЗОМ.ЮА». Микола Хорішко, екс-начальник розвідки тридцять восьмої
Окремої е, бригади морської піхоти.
бригади морської піхоти, співзасновник громадської організації «РАЗОМ.ЮА» та Олег Дудка, головний сержант розвідвзводу окремої бригади морської піхоти, керівник напрямку соціальної допомоги ветеранів громадської організації «РАЗОМ.ЮА». Ну що, сьогодні ми вітаємо вас зі святом, професійним святом.
Дякуємо.
Ми вам дуже вдячні за те, що ви робите, за те, що бороните і захищаєте незалежність нашої країни.
Дуже дякую.
Ми розуміємо, що всі ці нагороди, всі ці медалі ви отримали за те, що пройшли непростий шлях.
Ну.
Так, та, і ми їх отримали завдяки нашим побратимам, завдяки яким ми пройшли цей шлях.
Розкажіть про нагороди, що, як, коли, де. Якщо можна розповідати.
Щось, ну, щось визначне, що для вас найголовніше?
Ну, м, точно це не нагороди найголовніше.
Угу.
Нагороди це, бачите, вони справляють враження для е, оточуючих і підтверджують, мабуть, якийсь наш е, шлях, що ми дійсно, ну, заслужили там і щось робили точно, просто так би їх не дали. Але ж, знову ж таки кажу, наші основні нагороди – це наші, наші побратими, завдяки яким ми залишились живі і повернулись додому і можемо з вами спілкуватись. Наші побратими, які знаходяться в полоні, сьогодні буде обмін. Ми дуже сподіваємось побачити там наших рідних, близьких, наших морських піхотинців взагалі. Але сьогодні ми говоримо про морську піхоту, тому хотілося б, щоб було багато наших славних, дійсно дуже видатних військових синів України, які ми сподіваємось побачити, яких ми вже не бачили три роки. І от я, до речі, сьогодні відрізняюсь від цих двох красавчиків, що я не вдягнув берет морської піхоти, морського піхотинця. Я його вже четвертий рік не ношу, от прям ніколи навіть там перед дзеркалом не вдягав, на себе не любувався. Так от собі поставив, поки не повернуться хлопці мої, я не вдягну його. Тому сьогодні я без головного убору.
Сподіваємося, що ви скоро вже вдягнете все ж таки його.
Дуже, да, я дуже... Я хочу його вдягти саме перед ними і сказати їм, я вам бажаю міцного здоров'я і радий вас бачити, і обняти їх.
Чим морська піхота відрізняється від інших підрозділів?
Тому що морська піхота, мабуть, єдиний род військ, котрий воює з воздуха, з води та на суші. Тобто ми з трьох стихій, да, тільки ми так робимо.
Да, як кажуть, королева трьох стихій.
Мабуть, цим відрізняється. Це агресивний рід військ, тобто ми завжди агресивно поводимося, штурми, десанти, це саме наша. Не всі це розуміють, і я не розумів, коли потрапляв в морську піхоту, що мене очікує. Потім зрозумів, що да, коли ми здивувалися, що саме у нас такі задачі, я відкрив історію морської піхоти, почитав і зрозумів, чому саме, саме ми туди премося постійно, да?
І присів
Чому саме нас кудись викидають і ми закріпляємося.
Коли дізналися, що будуть такі завдання, це не відпугнуло вас? Ну, тобто, не впораюся, не зможу.
Та пізно лякатися вже було, вже треба виконувати. Ну, двадцять другий рік, тоді всі були на такому підйомі національному, що дійсно в двадцять другому році я не пам'ятаю, щоб кидали позиції. Це не тільки нас стосується, всіх, сили ТРО, там геройські все поводило, зовсім нічого не вміли. Мені пощастило, що я опинився поруч з дуже вже людьми, котрі пройшли великий шлях бойовий, тобто мені було легше. Я нічого не міг, мене вчив, от саме Олег Володимирович, пан Микола. Вони мене за ручку водили і вчили. Хоч мені там казали, що щось вмію, але ні, ні, війна – це зовсім інше діло. І зможе завдяки їм я тут із русами розмовляю, бо потрапив десь в інше місце, можливо, б мене десь вже поховали. Тобто я їм вдячний. Да, це велика війна, це, це наука, це велика наука. Це не просто стріляти, бігати. Це дійсно наука, така глибока і складна. А чим складніший рід, ну, род військ, як от морська піхота, тим ще складніше. Бо дуже багато треба вміти. На жаль, війна так пере-, ну, ламає особовий склад, багато хто кого втрачаємо і не вчимо, ну, не встигаємо вчити. Досвідчені хлопці, хто дійсно мог, за три роки не повиростали або в командирів. Я сам прийшов матросом, а звільнявся вже командиром розвідроти. Тобто дуже швидка кар'єра на офіцером.
офіцером.
Да. Це практично, ну, тобто раніше у мене батько військовий, кадровий, він коли почув, вони за кордоном були, що я командир розвідроти там через півтора року війни, да? Він сказав, що я з, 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 з глузду з'їхав, що я щось не те кажу, бо це неможливо.
Ну да, ти казав.
Ну, раніше це було там п'ять-сім років служби після академії.
Ну, зараз умови в нас трошки інші, тому
На жаль, да. Я тому що ну, не встигаю дійсно часу. Особовий склад не так навчений, як потрібно, на жаль. На жаль, але морська піхота – це в всьому світі рівень. Це рівень елітних військ.
це гідність. Пане Олеже, а якими е, якостями має володіти людина, щоб потрапити до морської піхоти, і чому ви подалі хлопців вчите?
Е,
Давайте, наверное, по-перше, я скажу, чим я відрізняюсь від екс-командирів. А я остався, виходить, як рекс-пекс-мекс, головний сержант. Я теж, по великому рахунку, екс, ну, ну не екс-морський піхотинець. Це по-перше. По шевронах я закінчував службу в тридцять восьмій бригаді, але п'ятсот перший батальйон, в якому ми служили побратимом Миколою Миколайовичем, він мій командир.
Окремо.
розвідувального взводу. Я одів шеврон п'ятсот першого батальйону на честь, на честь, на честь е, своїх побратимів, які б загинули, які в полоні.
Ми бачимо, да. Кльово.
Тому що ми їх чекаємо, тому я це зробив.
Дуже почетно.
Це по-перше. По-друге, морська піхота, ми морські піхотинці. По-перше, це завжди такі. А потім ділиться на категорії, категорії.
На підрозділи, ага, на категорії.
Ми ще розвідники. Це ще, якщо вважається морська піхота еліта, а вона є така, то розвідка ще вища е, в ієрархії морської піхоти. Тобто ви бачите трьох, трьох розвідників, да.
Це, це надскладні завдання, я розумію.
Да, і я доповню, Олег Володимирович, тому що це зараз важливо сказати, що зараз і розвідка, коли ми прийшли туди, там десять років тому, зовсім відрізняється.
Ага.
Зараз вже далеко не зайдеш, все літає, ну ви вже теж ж по-любому в матеріалі, в темі, що це таке. А раніше цього не було. І нам давали задачі, які нам... Та ми навіть в двадцять другому році ще брали ножками топали. Тому оцей Олег Володимирович, я скажу вам, ще той проходімець.
Е, е, тому дивіться, по-перше, навчіть людей.
Ходив він далеко.
На жаль, у нас цю вже повномасштабну війну не, не завжди розвідників використовували по їхньому напрямку. Тобто, ну, за того, що людей, як завжди, завжди десь щось горить, який-то напрямок, і тому виконували штурмові дії. Е, взагалі, вищий пілотаж у розвідника, мені коли задавали питання, як ви там штурмові дії? Ну, кажу, це треба попитати у штурмовиків, вони вам більше розкажуть. Да, ми штурмували, треба було, ми штурмували позиції, посадки. Але самий вищий пілотаж у розвідника – зайти з повним магазином, відпрацювати, зібрати потрібну інформацію, ту чи іншу роботу, там замінувати чи що, і вийти з повним магазином, і при цьому донести командуванню ту інформацію, ту, ту виконану задачу. <clears throat> Це я рахую саме, саме таке серйозне і саме головне в розвідки. Людей на цьому треба обучати. По-перше, це дуже велике, багато людей дезорієнтовані. От я хочу зараз сказати за тридцять восьму бригаду, останнє те, що, знаєте, воно як останнє, воно завжди запоминається. Прийшли набір у нас, і ми от формували розвідроту, ми проводили їм заняття, тактику, вогневу, топографію. І я йому так дивився і казав, це худше, що я бачив за всі десять років набор, як знаєте, то, як в школі, це самий худший клас, який я за всю мою кар'єру, як учителя <laughs> кажуть. Але, але ви знаєте, як би там вони виконали головну задачу розвідника, в частності кринки, Захватили плацдарм і утримували його. Це та ж головна задача.
Да, ви ж скажіть, Олег Володимирович, що вони потім стали якими красавчиками.
Да, всі стали красавчиками. На жаль, загинули багато хлопців, зникли безвісти. Але це така робота морської піхоти, розумієте? І тут якраз вам чому з трьох стихій наша голова, ми можемо висаджуватися з повітря, з води, з землі і утримувати плацдарм. Я рахую, що цю задачу ми виконали з честю. Оці ті, хто якраз були худші, їм випала така от доля, розумієте? А вони справилися з нею. І в них на підготовку не так було багато часу.
Скільки взагалі треба, щоб на розвідника морської піхоти вивчитися? Хоча б мінімально, щоб <coughs> можна було виконати хоча б перше якесь завдання.
Дивіться, зараз такі обставини війни, що, на жаль,
Ігор Володимирович, підождіть, чотири класи і два коридори. Ну як ви так? <laughs> Ну, <laughs> так кажіть.
Наскільки швидко зараз це відбувається?
за місяць учбовий, учбовий центр, там приходиш, да, і тебе вчать. Ну, ви ж розумієте, що розвідка зараз дуже змінилася.
Ну це ти, ти маєш на увазі на, на папері, щоб стати розвідником, який...
Да. А що стати розвідником, то ну, це, це постійне навчання.
Угу.
Постійно. Настільки змінюється. Ми, я три роки, ну, два з половиною роки на війні пробув, і я бачив три війни різні. двадцять другий рік одна, двадцять третя інша, двадцять четвертий зовсім інша. Зараз, мабуть, вже четверта війна. Тобто, ну, настільки міняється швидко бойові дії, обставини бойових дій, що треба постійно вчитися. І противник дуже швидко вчиться. Тому треба, хто швидше вчиться, той довше живе.
А можна сказати, що зараз легше розвідці за рахунок того, що з'явилися дрони
Я вам розкажу таку історію. Ми завжди думали, от на війні там дуже спілкувалися, що от коли було легше воювати, коли мечами рубилися, чи коли там сиділи в кріпостях, чи де. І так я для себе ну, проговорив в голові, як воно було. Ніколи не буде легше. На жаль, воювати, що артилеристу важко, бо, кажеться, він там подалі сидить, але його вбивають саме тою ж самою артилерією. Ну, нікому. Я думав завжди, класно бути льотчиком. Думав, вони підлетіли, стрілялися, влетіли. Потім поспілкувався вживу з літуном з еф шістнадцять, то літає. Він мені розповів, вони кожен раз літають, як в останній раз. Там така боротьба йде. Я зрозумів, що нема, нема де легше. Дійсно, треба завсюди напрацювати. А розвідник ти завжди на себе тягнеш, що сто років, що п'ятсот, що тисячу років назад, ти завжди на себе тягнеш багато всього, йдеш невідомо куди. Немає легше. І зараз не легше. Ні.
Ну і в розвідку йдуть саме такі люди, які все-таки кидають виклик, я думаю, своїй долі, і, і да, туди вони просто так не приходять.
самому собі?
Так же само, як і в морську піхоту, що казав Олег Володимирович за наших хлопців, що туди їх привела все-таки якась маленька романтика, знаєте, якийсь такий, ну, що це морська піхота, що це рід військ, який відрізняється від всіх, що він пов'язаний з морем, так, так чи інакше, назвою, чи ми зараз всі воюємо однаково. Тут честь і хвала всім. Але ми завжди Спорили саме про <laughs> морську піхоту, і раніше було В Д В, Д Ш В, і ми думали, і ми спорили завжди з десантниками, ким був Ісус Христос, морпехом чи десантником. <laughs> І ми вважаємо, що морпехом. Тому ну, це така шутка у нас є, знаєте. Тож це дуже здавна прийшло. Всі люди сідали на воду і висаджувалися на берег і починали там свою рубіловку. От. І цей романтизм приводив в морську піхоту, а потім, да, глибше, як Олег Володимирович каже, і люди ставали розвідниками, і вони точно для себе розуміють, що вони не будуть такі, як всі, вони будуть виконувати, навіть будуть дрони, будуть роботи, все одно треба буде. Поламається дрон, туди відправлять розвідника, який поведе технаря, який там покрутить дрон, або там буде якийсь трьохсотого забрати, або буде полонений якийсь там підбитий забрати, або просто ті, що здались, хто їх забере. Підуть розвідники, заберуть. Ну, або ж, звісно, морпехи, які сидять на передніх, на передових позиціях, які там живуть, і, ну, в кого, хто піде з розвідниками забрати того, то чи іншу якусь там важливу предмет, деталь, чи того самого орка. От, тому це людина вже туди, коли йде, вона віддає собі в цьому розуміння, що ти будеш на чуточку вище і в тебе будуть ризики на чуточку більше, ніж у основних, основних сил морської піхоти.
Як потрапити до морської піхоти? Треба там, ну, от є певний якийсь відбір. Чи можуть комусь відмовити?
Зараз нема, на жаль. Ну, і дійсно там Т Ц К відбирають більш-менш здорових, ну, ви ж розумієте, що відбувається. Раніше, да, раніше ж проходив відбір, да?
Да, раніше був відбір.
Зараз нема. Зараз і в С С О забирають всіх підряд.
Ну, зараз є невеличкий, але він, ну,
Ну, намагаються, да.
Ми коли
намагається. Саме командири, саме командири, от, ну, Т Ц К, е, чи як там, не давай не, не будемо ображати, тому що Т Ц К ми дуже поважаємо, і ми вважаємо, що наше запорізьке Т Ц К скоро вийде на рівень найкращих в Збройних силах України.
Із того, що є.
Так же? Ми їх поважаємо, там, да, вони на,
Так точно.
на днях, а може і раніше.
на днях, а може і раніше. От, но, але все одно беруть, в них їм ставлять плани, вони мають ловити людей, ну, як звучить, звучить, да, ловлять, да, да.
Ми зараз розуміємо, що в нас дуже активні бойові дії, тому просто необхідні люди, які будуть виконувати завдання.
Але ж, да, ну, чуть не розбирається, можливо, в тому, що це все-таки неправильно, але вони розбираються в тому, що неправильно то, що там, наприклад, в роті воює з роти там шість чоловік, яка має бути сто двадцять чоловік. І коли вже приходять ці люди, там, новообрані, зловлені на вулиці, приїжджають безпосередньо в частину, то командир уже на місці дивиться і каже, ну, пацани, ви не, ви не будете морськими піхотинцями, тому ви їдьте назад.
Ну,
Оце,
коли я в двадцять третьому році очолив розвідроту, то я перше зустрічав, мені комбриг завжди набрав, я безпосередньо підпорядковувався от пану Харитону і комбригу. Я перший вибирав, ну, хто приїхав, бо перший розвідників, ну так мене вчили Харитон, що розвідники це, це тільки добровольці. Тобто приїжджають новобранці.
да.
Я перший раз спробував так, добровольців, на жаль, не виявилось. Я пішов планом Б, став вибирати собі. Або, на жаль, вже був двадцять третій рік, це був не двадцять другий, коли всі йшли і хотіли.
Приказний.
І, да, звісно, я перше обирав собі найкращих, мій комбриг обирає собі. Далі вже приїжджав батальйони обирати. Да, пріоритет є.
Ви створили громадську організацію «Разом ЮА». Які наразі потреби, що наразі чим допомагаєте на сьогоднішній день?
Збираємо всіх свідомих побратимів, не тільки морських, а всіх, всіх, хто повертається. Розумієте, що війна створила, на жаль, як пан Муссоліні колись сказав, суспільство поділене на, на два. Тих, кого торкнулася війна, і кого не торкнулася. На жаль, воно так і є приблизно. Ми от саме цю спільноту, коли війна точно торкнулася, це родини загиблих, полонених, безвісти зниклих, всіх хлопців, хто повернулись. Свій прошарок суспільства створився, його треба якось об'єднати, зрозуміти мету, потреби і рухати. Ну, труді, всі, всі, хто в цій спільноті повинен, ніхто не повинен себе відчути, що мене кинуло щось не так. Звісно, з свого прошарку суспільства будуть свої якісь цінності, якісь думки. От якось так воно твориться. Ну, я не буду там до практичних яких речей, що ми там допомагаємо, ні. От зараз там з останнього, от тільки вчора пан Харитон писав відео, бо у нас дуже багато, дуже багато з'явилося у нас е, якихось спонтом військових у формі, котрі...
Да, хотів це доповнити, хотів доповнити, да. Да клоунів, просто клоунів.
Просто возле кожного, да, А Т Б ми вже бачимо якогось попрошайку військового. І ми чітко ми ж почали їх ловити, і вони оказалися не дуже військовими, або СЗЧшники, або якісь бомжі. І це питання, бо зараз це ми, ми нада...
Ну, які спекулюють на цьому питанні, звичайно.
і я бачу, що їм дають гроші. Тобто всім скажу, що як я бачу, у нас хлопець є з ампутації, підійшов до хлопця в формі з ампутації, то просто говорить, ну це бред. Всі забезпечені протезами на сто десять відсотків. Ну, такого бути не може. Звісно, він не військовий. Тобто люди дають гроші, звісно, ну, перше складається у всіх погляд, що держава нічого не робить, і це неправда. Хто адекватний військовий? Там може якихось нуль цілих нуль відсотків є де неадекватна військова частина, щось може піти не так. Да, дійсно таке може бути, але ну, сто відсотків всім забезпечено. Тільки попадаєш в лікарню, я два рази так робив, потрапляв туди, ну тебе сразу опікуються, ну просто нормально. Да, є якісь одиночні випадки, але ніхто з адекватних військових не може попасти в ситуацію, що будуть попрошайничати. Ніхто. І ми зараз, даваючи їм гроші, доб'ємося того, що всі бомжі будуть в формі. Просто у нас буде картинка.
Ну да, бомж подумає, що би не напялить на себе піксель і поработать.
Да. Так, ну дійсно.
Ветерани повертаються, «Разом ЮА» чим допомагає наразі? Як ви вбачаєте цю, цю допомогу для ветеранів?
Це дуже таке складне питання, бо всі ветерани різні.
Угу.
Тобто у кожного свої потреби, кому що потрібно. Тобто ми, всі, хто активні, вони ну, там більше залишаються біля нас, кожен знаходить свій напрямок, тут вже є чим займатися, над супротивом хлопці займаються. Зараз формуємо молодіжний національний рух Запоріжжя, Сталева Січ, і там хлопці задіяні. Хтось просто поруч, там, десь де працювати, ну, багато питань. Все залежить від людини. У всіх у нас до війни були різні потреби, і так вони залишаться після війни. Але ми всі знаємо, що от вони ми всі, є якісь питання, то ми їх рухаємо.
Дуже хочеться вам сказати слова подяки і дійсно, що всі ми чекаємо на перемогу, а ви, мабуть, найбільше, тому що дійсно, що дуже багато побратимів, хто ще залишається в полоні, і ми сподіваємося, що вони якнайшвидше повернуться. Вшановуємо пам'ять всіх загиблих героїв, які боронили нашу незалежність. На жаль, ми маємо змиритися з цими втратами і просто висловлювати слова пошани і подяки. Ми вам дуже вдячні, що ви завітали до нас. Ви такі гарні, красиві, хочеться кожного обійняти.
Дякуємо. Можете це зробити?
Приходьте до нас ще.
Да.
Що вас останавливає?
<laughs> Зараз, що нас зупиняє, зараз пообіймаємося.
Да.
І перш ніж ми продовжимо, також хочеться нагадати, про що ми говорили сьогодні, нагадати суспільству, що...
Давай представимо ще, хто ще був гостями в нашій студії.
Ну, давай, а потім я завершу.
Це був Олег Володимирович Дудка, головний сержант розвідвзводу, розвідроти окремої бригади морської піхоти, керівник
Олег Володимирович.
Центр Фії.
напрямку соціальної допомоги ветеранів громадської організації «РАЗОМ.ЮА». Ігор Ілюшкін, екс-командир розвідроти окремої бригади морської піхоти, керівник громадської організації «РАЗОМ.ЮА». І Микола Хорішко, екс-начальник розвідки тридцять восьмої О Б Р М П, співзасновник громадської організації «РАЗОМ.ЮА»
Так точно. І радник голови Запорізької військової адміністрації з ветеранських питань. Хотілося б теж про це.
з питань ветеранської політики.
Так точно.
Це дуже добре, що в нас в Запоріжжі розвивається цей напрямок, тому що війна точно скоро завершиться, і ми будемо радо вітати всіх ветеранів.
Щоб ветерани зверталися.
Ми маємо створити всі умови для адаптації і повернення наших героїв.
Так, ну а поки що війна триває, я хочу нагадати всьому суспільству, що війна є і що саме завдяки таким героям Запоріжжя є Україною. Тому, дорогі друзі, не думайте ні про що, менше читайте, більше допомагайте військовим, донатьте, тому що саме вони тримають небо над Україною.